Фармадол. Забудь про головний біль.
Ви сказали не скоро, коли ми вас запитали, де здорова межа цих цін, де вона стабілізується, да?
Ну, але це чесна відповідь, принаймні, так точно, да.
Розтлумачте.
Дивіться, поки триває війна, у нас очікується велика інфляція. Як мінімум на цей рік прогноз складає 30%, і на наступний рік прогноз зростання цін складає 30%.
Тобто, от 3 квартали цього року вже пройшло, ріст був зараз і ще під новий рік, умовно кажучи, нам очікувати ще зростання на декілька відсотків цін.
Да, очікувати.
Угу.
Насправді, певне сповільнення влітку відбулося, ну, тому що сезонна історія.
Угу.
А зараз прискорилась інфляція в вересні, і найближчі кілька місяців вона буде високою.
Ви можете не цифрою інфляції, а цифрою конкретних продуктів пояснити, умовних якихось конкретних?
А оце пастка. Не можна так робити, тому що продукти коливаються в одну і в іншу сторону.
Ага.
І ви вигадали ж показник інфляції, щоб зробити це середнє. Да? Тому що якщо ми на певні продукти, вони можуть дуже радикально стрибати, а потім вони впадуть в ціні. А ми на це не звернемо увагу.
Ну, то очевидно, що продукти новорічного столу, умовно кажучи, під Новий рік будуть стрибати особливо сильно. Логіка така.
Ну, така логіка з яйцями перед Великоднем.
Угу.
Да.
Абсолютно, да.
Так, і з огірками свіжими.
Ага. Тобто попит плюс інфляція, да? Плюс-мінус так.
Просто різні товари стрибають в різний момент часу. Тому усереднюють це у вигляді інфляції, кажуть, от десь такий вплив на всю цю історію.
Угу.
Угу. Сергій, ми з вами кожного разу говоримо про те, що, в принципі, те, що допомагає нам більш-менш тримати економіку, в тому числі це є гранти, це є гроші фактично від наших західних партнерів. Це те, що наш бюджет, скажімо так, підтримує на плаву. От зараз дивимося по цифрам, да, що Україна вже отримала понад 19 мільярдів, перепрошую, доларів грантів, кредитів від іноземних партнерів.
Зараз хтось посивів.
Так, і ще до кінця року ще 1 мільярд, ну, нам Міжнародний валютний фонд має надати.
Це багато чи мало, от, по-перше?
Що про, ну, ці цифри нам про що говорять?
Ну, давайте, до кінця року ми ще мільярдів 10 отримаємо, як
Ага.
Ага.
мінімум. Ці цифри нам говорять про те, що якщо ви зараз отримуєте пенсію, якщо ви бюджетник отримуєте зарплату чи приходите в медичний заклад, це все працює тільки тому, що західні партнери нам допомагають.
Оце воно і є, так?
Отак.
Всі гроші, які заробляє Україна як держава, йдуть на фінансування армії.
Угу.
Абсолютно всі.
Ага. Тобто це було друге питання. Ми ці гроші зараз або відправляємо на армію, або проїдаємо.
Ми не можемо допомогу наших західних партнерів відправляти на армію. Там
Ага, отак.
Тобто,
є якась така зірочка в договорі, воно йде в них по статті якась там гуманітарна допомога, і тому на армію не може.
угу.
Угу.
Тобто ми виділяємо зі свого бюджету на армію, а те, що все інше покривається
А все інше фінансують вони.
І це, ще раз перепитаю, це все на соціальну сферу.
партнерами.
Да. Ну, тут у нас зараз бюджет військового стану, він фінансує тільки захищені статті, тобто тільки армію і тільки соціальну сферу.
Угу.
Все, більше ми нічого не фінансуємо.
Це багато чи мало?
Це що саме багато?
19 мільярдів доларів на оцю соціалку, вже так скажемо.
Для графа де ля Фер, да? Знову ж таки, це вся наша соціалка.
Ну, зрозуміло. Ага.
Угу.
Вся наша соціалка. В звичайний рік я б сказав, що ого, ми отримали 19 мільярдів, це прям зараз Конча-Заспа виросте вдвічі.
Ну да.
Да?
Ага.
А зараз трошки інша історія. Да? Оскільки наші витрати на армію дуже великі, вони набагато більше, ніж всі можливі витрати до цього, і тому на соціалку просто не вистачає, і її фінансують Захід.
Ага.
Зрозуміло. Що з доларом? На гривню здешевше спостерігали ми цього тижня. Що буде далі?
Ну, трошки заспокоїла ситуація. По-перше, кеш підвезли. От нарешті цей грошовий потяг
Угу.
Потяг приїхав, да?
да, приїхав, да.
Угу.
І ажіотаж схлинув. Плюс, якщо ми будемо дивитись на вересень, значно покращилась наша зовнішня торгівля. Експорт зріс.
Експорт зерна, да? Це, мабуть, від цього більшості залежить?
Переважно зерно, просто там по зерну є така штучка, що компанії, які продають зерно, не дуже заводять валюту в країну.
Угу.
І це проблема наразі, да, тому що воліють залишати валюту там. Але, тим не менш, сильно покращила ситуація, тому частково це компенсувало ті недоліки, які були, і тиск зараз менший.
Угу. Це ж вересень рекордним був з початку повномасштабної війни в цьому сенсі, да?
Да, ну просто ми в серпні ж починали
Ну, по експорту
Ага.
зернова угода, воно розкручувалось, тобто
зерна.
Пішло, пішло.
тестові речі, а в вересні вже запрацювало на нормальному такому рівні.
Угу.
І як результат, в тому числі, курс стабілізувався.
А новий голова Нацбанку, він колись був головою Ощадбанку, та? Пан Пишний. Взагалі, це якось впливає прізвище на політику?
Дивіться, головне в Нацбанку – це якраз не прізвище керівника, щоб політика була незалежною і незмінною наразі.
Угу.
Тому персоналізація там, от те, що завжди каже МВФ, нам байдуже на персоналі. От
Угу, угу.
Угу.
кого хочете, да?
Угу.
Але політика має бути правильною, да? Ось такою, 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 такою.
Угу.
Тому питання до Пишмана, як до професіоналу, нема питань, да? Він професіонал.
Угу.
Зараз ключове питання, яке всіх хвилює, чи збережеться незалежна політика регулятора? Чи буде більше, наприклад, політичний вплив, чи менше буде політичний
Ну, це від Пишного не залежить, це, скоріш,
Угу.
вплив?
залежить від інших.
Це залежить від нього, бо тиск на нього точно буде.
Від нього.
Питання в тому, як ти працюєш з цим тиском.
Ага.
Тому що,
Так тоді, чекайте, Сергію. Окей, ми дійшли до того, тоді нам важливо розуміти образ Пишного, хто він такий. Що ви думаєте?
ну, дивіться, як образ банкіра, він професійний банкір.
Так.
А далі вже питання на мільярд доларів, да?
Угу.
Чи буде він більше залежний, наприклад, від Офісу президента, від там, уряду, чи не буде, да?
Ну, політичних сил, певних, так, зрозуміло.
Угу.
Чи зможе він встановити ці кордони, знаєте, такі особисті кордони, які
Угу.
Угу.
кожен з нас встановлює, то Національна банка, вони мають бути непорушні, як китайська стіна.
Угу.
Тому що будь-яка влада хоче впливати, да? Але от ми зараз говорили, інфляція 30% на цього року, дуже багато.
Угу.
Оцю стіну між Центральним банком і владою порушили в Туреччині. Там Ердоган керує Центральним банком, каже, що йому робити.
Угу. Угу.
Інфляція 83% остання цифра. У нас 30, 83.
Угу.
Уявляєте,
І там немає війни, вибачте.
Там немає війни, так.
як зростають ціни в Туреччині?
Угу.
Угу.
От для того, щоб цього не сталося, оця має бути китайська стіна непорушна, коли виходить там влада, каже, нам треба знизити ставки, щоб кредити були доступні.
Угу.
Добре, всім це треба, але Національний банк, якщо бачить, що це загрожує інфляції, він каже, ні, ні, це добре, ставки мають бути низькими, але не сьогодні.
Він каже ні. Угу. Ну, дивіться, все-таки Туреччина, ну, важко назвати її автократією, але щось схоже на це, да?
Угу.
Приблизно якась така модель дивна. Да? В демократичній системі українській зараз це можливо. Я зараз не враховую там війну, якісь особливості, військовий стан.
Ну, спокуса така завжди є.
Ага.
Тому будемо дивитися насправді. Тим більше, що зараз в нас модель така управління все ж таки автократична через військовий стан.
Ну, військовий стан, звичайно.
І спокуса може бути більша, да, скомандувати, сказати, як там взяти Херсон, да, знизити ставку.
Угу.
Да. Це спокуса.
Угу. Та-та-та-та.
Це спокуса, да, це прості рішення.
Да. Знижимо ставку до Херсону, да.
Да, як Лукашенко вийшов і сказав, цінам стоп.
Угу.
Угу.
Ну, це взагалі б...
І люди такі, так, стоп!
Бо будете відповідати за підвищення.
Да, це приводить тільки до дефіциту. Але спокуса прийти і сказати, ціни стояти. От я хочу, щоб ви стояли.
Угу.
І людям подобається, що люди починають аплодувати, от батька нас любить, каже,
Угу.
Ну так, популізм такий абсолютно чистий.
ціни стоп. Да, тому от тут будемо дивитися. Таких точно очікувань, що Національний банк змінить політику, немає. Оце, напевно, ключове, що я можу сказати.
Сергій, щоразу питаємо вас, і не буду зараз перепитувати, ви просто, якщо наступного разу прийдете і щось зміниться, просто отак оком зробіть. Нічого закуповувати не треба. І такого, знаєте, що прямо на зиму нормальний круп, нормально всього, все як було, так і є.
Якийсь прогноз від вас дасте чи ні?
Ну, дивіться, поки ситуація, вона стабільна на тому рівні. Да?
Ага.
Мінус 30, але стабільні мінус 30. Тобто, як ми впали в березні, потім ситуація стабілізувалася і в такому темпі і рухається.
Ага.
Тому закупати крупи, ну, не потрібно. Да?
Ну, от я вас, да, і просив. Просто не буду навіть питати, наступного разу просто ж правим оком, всі будуть знати. Після того, як ми переможемо, оці всі великі падіння ВВП, які насправді страшні навіть в вухах людей, які не розуміють нічого в економіці, як довго відновлювати це все?
Тут все залежить від, як швидко ми будемо відновлюватися. Тому що якщо все буде добре, і у нас після війни буде відразу план Маршалла, і ми будемо робити реформи, щоб нам ці гроші з плану Маршалла виділяли оперативно,
Угу.
А які?
верховенство права, боротьба з корупцією. Це дві
Угу.
Судова
ключові речі, які
Угу.
реформа.
будуть у нас головні після війни. Це ж нічого не змінилося, да, ми розуміємо. У нас може бути зараз ілюзія, що всі налаштовані патріотично, да, але ні, люди не змінюються.
Ілюзія змін.
Угу.
Тому от да, і під час будь-якої війни завжди інтенданти всі ці крали і так далі.
І війна не змінює у цьому сенсі.
Тому от верховенство права, боротьба з корупцією, якщо ми робимо ці реформи, ми отримуємо там за декілька років 100 мільярдів євро на відновлення країни, чи навіть більше. Плюс євроінтеграція – це шалена інвестиційна привабливість країни, змінена, да, в плюс. І ми можемо за 3-5 років відновити. Ну, і плюс це буде ж динаміка, ми все відчуваємо в динаміці.
3-5 років.
Оці зміни після завершення війни, навіть якщо ми там Рік пройшов після війни, ми відновили частково. І ми не будемо на рівні 2021 року.
Угу. Угу.
Але ви будете відчувати, що все зростає, все, да.
Абсолютно.
І це буде
Угу.
І під час цього
зовсім...
Є
зростання відчуття
Да.
якийсь рух, так.
приємне. Так, це можливості. Бачите, 3-5 років. А це якщо все піде нормально. А якщо не буде за 3-5 років ненормально щось, да, то знаєте, що все пішло не так. Да? Десь так. Хоча ми будемо відчувати це.
Да, ми це будемо бачити в процесі.
Я думаю, ми це раніше побачимо.
Я зараз навіть кажу для широких верств, умовно кажучи, які не займаються бізнесом, наприклад, та? Там, умовно кажучи, які просто інколи відкривають там якісь там ТСН.UA, умовно кажучи, щось читають. Це ж важливо, тому що, ну, ти можеш передати постійно. Давайте поставимо три крапки зараз. І будемо домовимось так, що якщо будуть якісь глобальні зміни для поведінки всіх тих, хто нас дивиться, умовно кажучи, ви дасте якийсь інший такий вектор,
Сигнал.
В іншу сторону.
сигнал, там, туди, туди.
<laughs> І розкажете нам всім, що робити, на що звернути увагу.
Ви з цього почнете, добре?
Дякуємо вам, Сергій Фурса.
Сергій Фурса, спасибі величезне.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.